Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Боже наш, Творець неба і землі, всемогутній Владико. Ти бачиш серця, наміри, потреби і турботи кожного. Прихиляюся перед Тобою з глибокою вірою і смиренням та звертаюсь до Тебе зі своїм проханням. Молю Тебе про допомогу в продажі майна, котре я продаю. Промовляємо майно, котре потрібно швидко і вигідно продати. Дім, квартира, земельна ділянка чи авто, чи те і інше разом. Ти знаєш, наскільки важливо для мене знайти покупця на майно, яке я продаю. Господи, благослови цей процес, щоб він відбувся швидко та безперешкодно. Відкрий серця тих, хто шукає саме таке майно, і веди їх до мене. Хай буде воля Твоя, і хай Твоя благодать перебуває в кожній угоді, у кожній зустрічі і в кожному рішенні, пов'язаному з цим продажем. Допоможи скоро знайти гідного покупця, який цінуватиме це майно і з радістю придбає його. Пошли потрібних людей, обставини та можливості. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб правильно вести переговори і ухвалювати рішення. Огорни мене Твоєю милістю і благодаттю. Даруй мені впевненість у Твоєму керівництві та допомозі, щоб я міг скоріше завершити цю угоду. Будь моїм провідником у всьому, що стосується цієї справи. Дякую Тобі, Господи, за Твою милість і доброту. І хай Твоє святе ім'я буде прославлене через усе, що відбувається. Амінь, амінь, амінь.